Привіт-привіт, мій маленький друже! Запрошую тебе на заняття з аплікації. Спробуй здогадатися, що ми сьогодні будемо робити. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Ти здогадався? Правильно, це автомобіль. Подивись уважно, а що є у автомобіля? Так, кузов, колеса, вікна і, звичайно ж, є кермо та фари. А де їздить автомобіль? Правильно, по дорозі. Я впевнена, що матуся тобі зараз допоможе. Підготує для твоєї роботи основу із дорогою, а також намальованими деревами, квітами, будинками та всім, що ти захочеш. А ще підготує кольорові шаблони машин, віконця і колеса. А колесами будуть кришечки від пластикових пляшок. А ми тим часом підготуємо до роботи пальчики. Пальчикова гра «Транспорт». Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають. Як літають літаки, чекають рейки поїзди, колеса, фари та кермо. Машина їде чи авто? Корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає, трамвай вистукує по рейкам. В метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді. Молодці долоньки ці. Дякую тобі, друже, за роботу. З нетерпінням чекаю на твою картину. А на сьогодні все. До побачення!